Всім саме величезний привіт! Запрошую вас в магазин Аврора. Подивимось, які акції, знижки на той чи інший товар. Так що можете вмощитись позручніше, думаю, також буде щось із новинок. Маска для волосся від Доктор Санте шістдесят чотири гривні, триста грамів. Так, усі акції в цьому відео, всі товари з акціями, зі знижками з дванадцятого по вісімнадцяте включно серпня. Так, ось такі бальзами, кондиціонери двісті мілілітрів, шістдесят чотири гривні, Профікер. Зараз Пантін провів Аврорі сто сімнадцять гривень, чотириста грамів. Зверніть увагу, будь ласка, я хочу сказати, що це непогана ціна. В інших магазинах він набагато дорожче зараз. В акції Сульсена пілінг з натуральним скрабом. Зараз він в акції сто шістдесят дев'ять гривень. Сульсена паста два відсотки. А ще є один відсоток, сто дев'ятнадцять гривень. Дитячий шампунь мультипульти тридцять дев'ять гривень, чотириста тридцять грамів. Одноразовий душ для щоденного особистої гігієни двадцять сім гривень. А це що? А це пінний душ. Сухий одноразовий, плюс вода. Спонж. сімнадцять гривень зі знижкою, тридцять відсотків. Мочалка рукавиця, досить непогана штучка, сімнадцять гривень. Я бачу, з'явились в магазині Аврора Дуру з різними ароматами по п'ятдесят п'ять гривень. Рідке мило в пляшці з дозатором триста мілілітрів. двадцять дев'ять гривень, дивіться, яке велике мило, скільки воно? дев'ятсот мілілітрів. А це також зараз в акції, воно по двадцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень міцелярна вода, триста п'ятдесят грамів для обличчя. Рексона по вісімдесят вісім гривень. Так, Фа. Дезодорант є, а, а бачу, сімдесят вісім гривень. Чоловічий антиперспірант Сеніта сорок дев'ять гривень. Кулькові дезодоранти Фа п'ятдесят дві гривні та кулькові Нівея п'ятдесят чотири гривні. Але акція, бачу, трішки швидше закінчується по чотирнадцяте. Зубна паста Colgate Max Clean шістдесят чотири гривні сімдесят п'ять грамів. Я не пам'ятаю, чи я подякував за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. шістдесят дев'ять гривень піна для гоління Арко двісті грамів. сто шістдесят дев'ять гривень Нівея піна двісті грамів для гоління. Піна для гоління Нівея дев'яносто дев'ять гривень двісті грамів. А це у нас був гель для гоління, вибачаюсь, за сто шістдесят дев'ять гривень Нівея. Станочок для гоління бік сорок дев'ять гривень одноразовий, а жіночий бік сорок чотири.
В акції сорок сім гривень зубні щітки Colgate дві штучки. сорок чотири гривні дитяча зубна паста Саніно сімдесят п'ять грамів. Зубна паста Перлина. А де вона є, не бачу. Ця маленька, ні, немає її. Жіноча гігієна двадцять вісім штук, Тена Леді вісімдесят чотири гривні. Ліро трусики, підгузки трусики двісті тридцять дев'ять гривень зі знижкою. В акції мило Дуру тверде дев'яносто дев'ять гривень. Морська свіжість, квіткова свіжість. Тверде мило полуниця тридцять дев'ять гривень. І ще є якась апельсина. Рідке мило запаска чотириста п'ятдесят грамів п'ятнадцять гривень. Спрей-кондиціонер для волосся сорок чотири гривні. Лірені фарба двадцять дев'ять гривень. Бачу, з'явився, в Аврорі з'явився Елітан фарба сто дев'ятнадцять гривень. Мальва по тридцять дев'ять гривень. Так, палет вісімдесят вісім і рябина сімдесят сім гривень. Так, бачу щось зі знижкою. Така велика, скільки тут? Тут двісті штук, двошарові, м'які, сорок чотири гривні. Так, мокрі, мої улюблені вологі серветки, чорні, сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень. Так, це якісь новинки бачу, дитячі вологі серветки Міньйони. В упаковці сімдесят дві штуки, мабуть, з різним ароматом, тому що бачу два види, блакитна і ось така м'ятна упаковка. Також сімдесят дві штуки. Ціна двадцять дев'ять гривень. Так, тут точнісінько такі самі, тільки вже інакше йде також пакування. Миланка, вологі серветки сорок вісім штук в упаковці. Так, ну такі можна в рюкзак кинути. Ціна дев'ятнадцять гривень. Вологий туалетний папір дитячий, пакування сорок чотири штуки, тридцять дві гривні. Так, ще якась новинка, дитячі вологі серветки сто двадцять штук, плюс дванадцять штук у подарунок, без спирта та парабенів. І ціна такої упаковочки сорок чотири гривні. дев'ятнадцять гривень серветки для інтимної гігієни, упаковка йде двадцять штучок, і серветки для зняття макіяжу дев'ятнадцять гривень, також двадцять штучок. Рушники технічні сто шістдесят штучок, двадцять дев'ять гривень.
Бачу, привезли нові тарілки, зверніть увагу. Ось така велика обідня тарілка. Надзвичайно також цікаве забарвлення йде. Матова. Так, сто двадцять дев'ять гривень. І з такої також є десертна тарілка з цієї ж серії. сімдесят сім гривень. І також з цієї серії бачу чудові чашки, можна зібрати цілий-цілий сервіз. шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, я ще знайшов глибоко, ну дійсно чудовий набір вийде. Завжди, завжди щось нове і цікаве. дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень баночка з трубочкою. Ціну знижено на форму для випікання кексів скляна сто шістдесят дев'ять гривень на літр сімсот. Форма продається в коробці. Ціну знижено на склянки сімнадцять гривень. Зі знижкою тарілка. Для мене вона десертна, не знаю. сорок дев'ять гривень, написано обідня. <laughs> Така теж зараз по сорок дев'ять гривень. Хочу показати вам, що зі знижками. Так, а ось цю зараз можна купити за сімдесят сім гривень, супова. Салатник сорок дев'ять гривень. Привезли нові килимочки прогумовані, розмір сорок на шістдесят, сто двадцять дев'ять гривень. Так, дивіться, які великі килимки з'явились. Метр на шістдесят п'ять з різними малюнками. Можна використовувати в ванній кімнаті. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. дванадцять гривень рукомийник універсальний, можна використовувати під одноразову пляшку. Органайзер для зубних щіток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, да, три, чотири, п'ять, шість. Шість щіток можна помістити на присосках. тридцять чотири гривні. Так, а наскільки мені відомо, ці кульки використовуються в пральну машину, але для чого вони використовуються? Знаю, що кидають їх в пральну машину. Для чого? Щоб не мнулось. Набір кульок для прання, для пухових речей. Дві штуки в упаковці. Щітки з ручкою. дев'ятнадцять гривень. Так, ось такі щіточки ще з'явились. Ціна дев'ятнадцять гривень з ручкою.
двадцять чотири гривні мильниця пластикова з малюнком. Засіб для миття посуду, Супервош. А, до речі, Сарма сорок дев'ять, да? Да, Сарма сорок дев'ять. А Супервош це такі в пляшечках, да, ви пам'ятаєте? Його зараз немає, мабуть, розібрали, тому що він по акції був. шістдесят дві гривні бальзам для миття посуду літровий. Пляшка йде з дозатором, декілька ароматів. Засіб для миття посуду, Топ Ефект, дев'ятсот сорок грамів, п'ятдесят п'ять гривень. А це вже великий фері з'явився. Подивіться, тут іде літр п'ятсот, сто сорок п'ять гривень. Ну, якщо розділити на три а, рази, да, в залежності, завжди йде оцей півлітровий, тут вклали в один, в одну банку три баночки півлітрових, то я скажу, що це дуже-дуже хороша ціна. Зверніть увагу, сто сорок п'ять гривень за півтора літровий фейрі. Засіб для чищення лимонний фреш, двадцять чотири гривні п'ятсот грамів. Зараз дуже хороша ціна на засіб для миття One Drop, концентрат сімсот п'ятдесят грамів. Він миє в холодній воді, видаляє стійкі запахи, видаляє застарілий бруд. двадцять дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу. Увагу і залишайте коментарі, як він справляється зі своєю справою. двадцять чотири гривні засіб для миття посуду лимон. Тут цілий літр. Супервош. Це йде у нас а, для чого? Для машинки. <laughs> Для якої? Ой, друзі, я вже не можу. Я вже не забув, яке я знімаю відео. Ах, для якої машинки? Супервош. Фініш. Смотрю в книгу, вижу фігу. Для посудомийної машини двадцять штук таблетки. триста сорок дев'ять гривень. Ой, двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. Це вже все. Треба закінчувати відео. Так, ось така миска, або моя бабуся говорила тазік. <laughs> Я завжди так сміявся, в неї ще так дивно виходило. Тазік, тазік, п'ятдесят п'ять гривень. Миска пластикова на дев'ять літрів. На дванадцять літрів вісімдесят вісім гривень. До речі, ці щітки дійсно непогані. Я бачив рекламу в TikTok, здається. З ними працювати класно. І знаєте, що можна витирати пил надзвичайно круто. Не втрачати ці тряпки, які потім, знаєте, тяжко виполоскувати. А вона сама віджимає, сама віджимає, щоб сама мила, да, скажіть. Для пилу мені вона сподобалась на полички. Ну і щось повиливати, якщо чай розлився, також вона досить добре впитує оця губка на цій швабрі.
сімдесят сім гривень. Так, ці я показував минулого разу, чорно-білі, ми дивились з вами. А цього разу з'явились ось такі скляні. Дивіться, яка красива а, сама пляшка. Так, і бачу, що три кольори. Ну, принаймні в нашій Аврорі, а це три кольори. Зараз ми проскануємо ціну цих дифузорів. Так, і ціна такого дифузора сімдесят сім гривень. Я скажу, вам недорого, недорого, але якщо дочекатися ще зі знижкою, то ще буде а, круто. В інших магазинах я дивився, вони вище ста п'ятдесяти гривень. Для пухнастиків Фріскес по десять гривень. Зараз він в акції. І Фелікс суп також по десять гривень. Сухий корм Фріскес тридцять п'ять гривень, двісті сімдесят грамів. Рулетку хтось зняв. Рулетки, бачу, від ста гривень рулетки йдуть. Так. Тут є ще деякий, ще якийсь смак. двадцять дев'ять гривень корм для собак. дев'ятнадцять гривень паштет. Велика м'ясна миска з телятиною. вісімдесят чотири гривні. Засіб для видалення плям Перлюкс сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. А Велнекс п'ятдесят дев'ять гривень, дві штуки в упаковці. Так, це, мабуть, для школярів нові бокси. тридцять дев'ять гривень ланчбокси в різних кольорах. Навіть для дівчаток ось такий ніжний є, цікавий. Так, це у нас новий, дивіться, який цікавий новий мірний кухоль. А ручка також як мірний такий стаканчик на мілілітри. А це вже такий стандартний йде два в одному. Зараз подивимось, скільки коштує ціна такого. Стакан мірний подвійний, вісімдесят вісім гривень. Так, тридцять чотири гривні це підставки для ложок на кухню. Досить хороші ось такі кошики, органайзери. Можна навіть використовувати і в холодильнику, можна використовувати у шухляді. Зложити всю свою косметику, дрібнички, прозорий, сорок чотири гривні. Килимки, які також можна використовувати у шухляді, на столі. Так, ціна таких килимочків зараз проб'ємо. Так, це сушарка для посуду. двадцять дев'ять гривень. Також зараз хороша знижка. Ємності для сипучих прозорі з кришкою шістдесят чотири гривні і дев'яносто дев'ять гривень. Із цієї серії тільки трішки більший.
Хочемо побажати економних покупок, всього найкращого, щоб у вас все було гаразд і до зустрічі!